Оцінюю їжу, яку я вперше спробувала за всю свою поїздку в Нідерландах. Тут буде рандомний списочок, але не менш цікавий. Я була просто шокована, бо мені здавалося, що я приїхала у Азію, а не в Голландію. Постійно ходила по всяким японським магазинам. І саме тут я вперше спробувала моті. Брала зі смаком матчі та bubble tea. І мені дуже сподобалось. Незвичайний смак, який нагадує велику желейку з начинкою, і однозначно ставлю їм десять з десяти. Далі я купувала палички Покі. В мене на них були більші очікування, бо вже стільки разів я їх бачила, а це опинилася звичайна соломка з якимось смаком на кінці. Я б сказала, наша українська соломка краще, тому ставлю п'ять з десяти. Цей солодкий список продовжує португальський десерт паштель де ната, який я купила у дуже туристичному місці не за маленьку ціну. Переходи в телеграм-канал, щоб дізнатись більше. Але цей тарт був ще й теплий, коли я його купила, та дуже ніжний і незвичайний. Гіперфіксацію, на щастя, я на ньому не зловила, тому ставлю вісім з десяти. Це ще не все, тому підписуйтесь для другої частини.